100 Вт, 90, по нулям, 14, 40, 53. Якийсь вітер. Разна висота, тут 300. 350 тільки що було. 120, 79, 50, вітер 2-3 метри в секунду. Тут мовчить. Короче, якось так. 600 Вт, 400 Вт. Прикинь. Оце воно парило 139, 79, 50.
У нас 5 метрів.
5 метрів в секунду, 5. 170. 150. О, тут пішло. Пішов цей маленький вітряк. 35, 30, 45, 70, 108, 96, 113. Цей мовчить, блін. Я не знаю, як це так вітер. Там дує, тут не дує. 140. О, зараз тут піде. Короче, щось упало. Так, цей маленький що то валить. Трошки нижче висить і. О, сюди пішов вітер тепер. Короче, щось непонятно з цим вітром. Там є, там нема. 5 метрів, 357, 300.
Малий, да, то крутиться, то не крутиться.
Короче, капець. 100 Вт. 79. 8, 69. 38. 58. 72, 105. 91, 97. 55, 60. А цей мовчить, блін. Зараз цей набере. Ні. 2 метри в секунду. Якісь такі пориви, чи воно вітер з завіхреннями якимись. От. Якесь, блін, не пойму я. Там є, там нема. Пішов набирать, пішов набирать. Пішов набирать.
Та що він набирає?
Держ, нічого.
3 метри.
Ну, то вітер такий. Поривами до 5 метрів. Це в нас маленький вітрячок. А це воно трошки більший. Ну так, вітерець так, 2-3. Воно анемометр медленно крутиться. От. А тут теж. Цей, короче, погнав. Я не пойму, 5 метрів разниця. Вітряк від вітряка, по-разному вони крутять.